Два тижні тому придбала в одній із груп ось такого дендробіума. Придбала його квітучим, тиждень він стояв на перетримці, бо в Україні були морози, і тиждень він вже тіше своїм цвітінням у мене вдома. Можете бачити, що цвітіння своє він вже завершує, але сьогодні згадала, що не зафільмувала його для свого альбому. Це невеличкий дендробіум, двадцять п'ять сантиметрів заввишки, має квіточку шість сантиметрів, який точно аромат я вам не скажу, але щось присутнє таке, знаєте, хвойне, ненав'язливе, приємне, хвойне. Гібрид дендробіуму нобіле і має ім'я Purple Rain, тобто фіолетовий дощ. Садівник заявляє, що його розмір не буде вищий, ніж за тридцять сантиметрів, і це мене повністю влаштовує. Пересаджувати цього року я його не буду. Незабаром він скине всі свої квіточки і від основи ризоми почнеться новенький зріст. Дендробіуми нобіле квітнуть два рази кожна псевдобульба. Спочатку або згори, або знизу. Цього року вони квітнуть зверху. Тобто мені треба тепер виростити новенькі зрости, і при досягненні віку двох років він буде знов квітнути. Ось такий красунчик зафільмую, щоб запам'ятати, якими будуть його квіти.